27 червня 2023 року Міністерство міграції Канади зробило круте оновлення для тих, хто має Open Work Permit. І ця новина також стосується українців. Зацікавила? Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада, і я його ведуча Анжеліка. Офіційне джерело я, як завжди, залишу під відео. Погнала до новини. Новина від 27 червня. Сьогодні Шон Фрайзер, міністр у справах імміграції, біженства і громадянства, оголосив про новий тимчасовий захід, який скасовує обмеження на тривалість навчальних програм, на які тимчасові іноземні працівники можуть записатися без дозволу на навчання. Що це означає? Це означає, що Open Work Permit відтепер дає право не тільки працювати в Канаді, а також дає право навчатися в Канаді по full-time або part-time програмам навчання в Канаді. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо в кінці відео я назову дати, і від цього буде залежати, чи маєте ви право користуватися цими зняттям обмежень чи ні. І також я розкажу про інші обмеження по цій програмі. Чому це гарна новина? Тому що раніше іноземний працівник, маючи Open Work Permit на руках, мав право робити в Канаді та навчатися, але строком до 6 місяців. Наразі ці всі обмеження зняті, тобто ви можете навчатися і більше проміжок часу. Всі ці обмеження зняті на строком 3 роки. Зараз ті, хто зараз вже знаходиться в Канаді, має право користуватися своїм Open Work Permit та навчатися в Канаді по канадським програмам і в канадських вузах. І це неймовірно круто, що ці всі обмеження зняли, тому що більшість іммігрантів, ми беремо українців з України або не українців, людей з України, які зараз приїхали там по програмі CUAET, більшість дипломів просто не підходить для Канади, вони не годяться. Треба або перевчатися, або, наприклад, проходити якісь курси, щоб отримати сертифікат на дозвіл роботи, або отримати ліцензію в Канаді. І, на жаль, за 6 місяців не досягти цього результату. І тому це неймовірно круто, що є ця програма, яка зняла ці обмеження, тому що зараз українці можуть перевчитись та отримати свій гарний диплом та робити не там на якійсь брудній роботі. Я не кажу, що ця робота погана, але ми маємо право робити по своїй професії і заробляти гарні кошти. Чому ні? І зараз у нас є така можливість. Тобто раніше, якщо ви бажали навчатися в Канаді по Open Work Permit строком більше ніж 6 місяців, вам було потрібно взяти дозвіл на навчання, то зараз не потрібно, навчайтесь. А зараз я трішечки зацитую новину. Відразу ж іноземні працівники матимуть можливість отримати додаткову підготовку та освіту, які можуть допомогти їм у кар'єрі. Цей захід також допоможе іноземним працівникам розширити перспективи майбутнього працевлаштування, збільшити їхні можливості для переходу на постійне місце проживання.
Тобто ми зараз розуміємо, що Канаді потрібні кваліфіковані працівники, і Канада хоче прийняти українців та інших іноземців до себе в країну, але потрібно мати гарну професію. Раніше це було перешкодою для тих, хто бажає покращити свою освіту та отримати більше тренінгів, виключно з тими, хто потребує підвищення кваліфікації або підтвердження своїх іноземних документів за певними програмами. Раніше, якщо ви мали бажання навчатися в Канаді, вам було треба поступити в цей вуз, скласти іспити, а вже потім заченжити свій статус, змінити свій статус, наприклад, якщо ви хочете робити. То зараз ці обмеження зняті на 3 роки, ви можете і навчатись, і робити, але треба колись спати, тому <laughs> треба вирішувати, навчатися або робити. Наприклад, ви можете навчатись на part-time і та також робити роботу теж на part-time і. На part-time і це означає менше 40 годин у неділю. А зараз прозвучить та важлива інформація, про яку я казала на початку відео. Це про дати та про обмеження. Але перед цим я хочу вас попросити поставити лайк цьому відео та залишити 4-5 слів у підтримку мого каналу у коментарях. Також напишіть, що ви хочете бачити на моєму каналі. Наприклад, там поїхати в магазин або піти в парк, що вам показати, що вам буде цікаво. Будь ласка, я жду ваших коментарів. Дякую. І так, перше, що заслуговує на вашу увагу. Цей тимчасовий захід застосовується до тих, хто має дійсний дозвіл на роботу або подав заявку на продовження свого дозволу на роботу до 7 червня 2023 року або раніше та має дозвіл на роботу. Тобто цим правом на зняття цих обмежень мають право скористуватися люди, які заїхали та були в Канаді до 7 червня 2023 року або раніше, не пізніше, раніше до 7 червня. Друге. Якщо іноземний працівник бажає навчатися довше, ніж термін дії дозволу на роботу, йому все одно потрібно подати заявку на отримання дозволу на навчання. І це дуже-дуже важлива інформація, тому що нас з вами Open Work Permit триватиме 3 роки. І, наприклад, я в Канаді вже 8 місяців. У мене залишилось не так багато часу, 2 роки та 4 місяці, на здобуття нової професії або щоб перекваліфікувати мою професію. І якщо я планую своє навчання довше, ніж 2 роки та 4 місяці, то мені потрібно взяти дозвіл на навчання в Канаді. Ось така процедура. Звісно, по кожній програмі є декілька «но», і в цій програмі є одне «но». Но таке, що плата за навчання для іноземних студентів залишається та, якою вона була. А вона у 2, 3 або навіть в 4 рази більше, ніж для тих, хто має статус Permanent Residence у Канаді. Тому тільки вам вирішувати. Може, спочатку там податися на PR, здобути це PR і тільки потім пойти навчатися. Або, наприклад, у вас зараз є кошти, є вільний час, там чоловік дуже гарно заробляє, ви можете зараз там піти і навчатися в Канаді, бо у вас є ці кошти.
Також у статті були надані швидкі факти, з яких я розумію, що Канаді потрібні іммігранти, іммігранти з гарною освітою, і також потрібні іммігранти, які будуть навчатися в Канаді і платити за це навчання у 2, у 3 або навіть у 4 рази, ніж ті, хто канадці. Зачитаю вам ці факти. Погнали з першого. На імміграцію припадає майже весь приріст робочої сили Канади. Приблизно 75% приросту населення Канади відбувається за рахунок імміграції, в основному в економічній категорії. До 2036 року іммігранти становитимуть до 30% населення Канади, порівняно з 27% у 2011 році. Тобто тут ми розуміємо, що Канаді потрібні іммігранти, дуже потрібні іммігранти і дуже потрібні робочі руки та гарні мізки. Другий та дуже-дуже цікавий факт. Якщо 50 років тому на кожного пенсіонера в Канаді припадало 7 працівників, то сьогодні це співвідношення ближче до 3 до 1. Канада залишається на поточній траєкторії. У наступні 10-15 років воно впаде до 2 працівників на кожного пенсіонера. Так, населення Канади старіє і старіє дуже швидко, тому Канаді дуже потрібні іммігранти, тому Канада робить так багато програм, тому Канада анонсує нові асигнування або збільшує ці асигнування, тому що вони дуже потрібні. Канаді потрібні кошти, потрібні платники податків, які будуть платити податки та сплачувати пенсійний фонд, щоб канадці, які зараз старі, могли отримувати пенсію. І це розвіює міф, що у Канаді немає роботи. В Канаді є робота, але не всі бажають робити на тій роботі, яка є в Канаді. Всі там бажають приїхати, нічого не робити, сидіти ось так, от, і там гроші будуть сипатися на голову. Ні, в Канаді є дуже багато роботи, але ця робота тяжка, і ця робота, на жаль, лягає на наші з вами плечі, на плечі іммігрантів. Тому що більшість іммігрантів, ми зараз говоримо про українців з України або з Європи, немає гарної англійської, немає підтвердження диплома, немає гарної професії. Тому, на жаль, тільки така робота є у Канади для українців. Якщо у вас є гарна професія, гарна робота, гарний стаж роботи, гарний диплом, звісно, ви на рівень вище, у вас є інші блага цивілізації. Ну і останній, третій цікавий факт. Згідно з рейтингом Global Employability Rankings, міжнародні роботодавці нещодавно включили в систему освіту Канади в десятку найкращих. Тому зараз у вас є можливість отримати найкращу освіту у світі. Ну, на цьому все. Взагалі, я чекаю на ваші коментарі. Скажіть, як вам новина? Чи плануєте ви отримувати освіту в Канаді по цим зняттям обмеженням, або після того, як ви отримуєте статус PR, або, наприклад, у вас дуже гарна професія, у вас дуже гарний диплом, і вам потрібно тільки здобути ліцензію в Канаді, і це дуже швидко, там, здати екзамен, почекати 2-3 місяці та отримати цю ліцензію в Канаді. Діліться всім цим в коментарях. Слава ЗСУ, миру Україні, до зустрічі в Канаді. Bye, guys!